Друзі, привіт! Сьогодні третє жовтня і ми в Горбовичах робимо фасад, в даному випадку гаражу, і зробили ось таку опорну стіну. Товщина у нас її тридцять п'ять сантиметрів. Висота доходить до півтора метра. Зараз те, що ми робимо, видуваємо а, пил знизу стіни і а, промочимо водою завтра зранку і будемо заливати. Ось так виглядає. А, зроблені контрфорси, тобто на наш участок по два з половиною метри ми відливаємо такі контрфорси. В ідеалі, звісно, їх треба було б сюди відлити, але такої можливості немає. Тому відлили їх на наш участок. Як ми їх бачимо, їх у нас три штуки по два з половиною метри. Показую армування. Тут у нас шість рядів арматури. Зверху зроблені такі пешки десятої арматури. Вертикальні стойки через кожних двадцять п'ять сантиметрів. Опалубку оббили плівкою для того, щоб ось цю дошку використати на наші дахи майбутні, на гаражі і на бані. Тут у нас двадцять шість кубів бетону. Арматури вже не пам'ятаю, але дуже багато. Встановили ось такі стовпчики шістдесят на сорок. Виставили їх чітко по уровню. Завтра будемо приймати бетон. А, клінкерний кирпич. Ось такий вид має. Ложимо його на кладочну смесь Сілтек чорного кольору. Угли в полтора. Вітя, що скажеш?
Все Все окей, все окей.
Не? Яке кругле віконце Антон заділав, да? То, що надо. А там он працює паралельно фірма, обкладає будинок. Завтра ми стаємо на баню, да?
Так. Завтра баня.
Ну все. До нових зустрічей.